Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму, на якому депутати обговорили актуальні питання розвитку галузі. Серед них про хід виконання обласної програми розвитку фізичної культури і спорту в частині будівництва спортивних майданчиків на 2014 рік.
Проведено управлінням спорту, проведено тендер на закупівлю чотирьох майданчиків штучним покриттям. На даний момент на підставі законів про закупівлю угоду планує управління укласти з 5 грудня. Як нам дадуть погодні умови укласти, ми зараз вивчаємо це питання, мабуть, будемо робити саму закупівлю без монтажа, а монтаж навесні.
Заступник голови керівник апарату облдержадміністрації Роман Чабановський зазначив, що на початку виникли труднощі з фінансуванням програми, але нині вони подолані та все йде за планом.
Там передбачено була закупівля трьох майданчиків, на сесії обласної ради були додавлені кошти на закупівлю чотирьох майданчиків. І в нас була проблема насправді на початку цього року, оскільки ми знаємо, були великі проблеми з казначейством, коштів не було фактично, і була під питанням виконання цієї програми. На щастя, зараз завдяки тому, що довелося провести певні заходи економії і стабілізувати ситуацію з грошима в державі, загалом і в нас в області, у нас з'явилася можливість виконати таки цю програму.
Про хід виконання обласної програми з реалізації молодіжної політики, підтримки сім'ї, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на 2012-2014 роки прозвітувала начальник відділу у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації Наталія Шкоденко. Вона зазначила, з обласного бюджету на програму виділено 1 мільйон 700 тисяч гривень. Це на 16% менше, ніж було заплановано на початку 2012 року. Проте, завдяки співпраці з громадськими органами, які надають велику фінансову підтримку, нестача коштів майже непомітна.
Майже 2 мільйона 200 – це внесок громадських організацій, підприємств, установ різних форм власності, з якими ми співпрацювали протягом 2012-2014 року, реалізуючи цю програму на теренах Полтавської області. Тобто це такі і партнери громадські організації, заклади установи освіти, заклади і установи охорони здоров'я і, звичайно ж, наші комунальні заклади. Це обласний центр естетичного виховання учнівської молоді, це обласний молодіжний центр і так далі. Тобто є перелік тих партнерів, з якими ми, комунальних установ і громадських організацій, з якими ми постійно співпрацюємо.
Крім виконання запланованих програм, на засіданні було обговорено результати проведеної роботи та витрачених коштів на базі комунального закладу дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» та інші питання.